Сьогодні сталося диво. Після довгих років очікування я, королева Франції, стала матір'ю. Сім років шлюбу і стільки розчарувань, стільки шепотів за спиною, стільки насмішок. Але після всіх тривог, страхів і молитв дев'ятнадцятого грудня тисяча сімсот сімдесят восьмого року з'явилася на світ моя перша дитина. Я ледве знаходила сили дихати, а довкола шум, метушня. Мадам де Поліньяк тримала мене за руку, шепочучи слова втіхи. І ось крик, перший крик моєї дитини. Але радість швидко змінилася тривогою. Хто народився? Хлопчик чи дівчинка? Я так сподівалася подарувати Франції дофіна, майбутнього короля. Герцогиня де Нуайль, вся схвильована, оголосила: «Це дівчинка!» Моє серце завмерло на мить. Ні, не дофін, але все ж моя дитина. Мою доньку нарекли Марією Терезою Шарлоттою. І хай вона не успадкує трон, але я обіцяю, вона буде щасливою. Людовик прийшов пізніше. Він усміхався по-справжньому. Він обійняв мене і прошепотів: «Ми ще подаруємо Франції спадкоємця. Сьогодні я просто щаслива. Я стала матір'ю, і хай світ мене судить. Але я безмежно люблю свою доньку. Моя маленька мадам Рояль.